І так, в повному відео я показав, як робити такі труби і текстурувати атласними текстурами, але в мене втратився кінець, тому тут коротко я покажу, як саме фіналізувати короткий варіант цього всього так. От у мене є вже готові труби. Хто не дивився, нагадаю, що тут у нас стоїть UV-розгортка. UV-розгортка в вигляді такого текстурного атласу, де кожна клітинка тайла — це текстура. І так. Стоп, у мене що тут, зайві якісь труби чи що? Альтаж. Наче нема. Не зрозуміло. І так, UV-розгортка — це текстура. <laughs> У мене якісь реально призраки тут. Що в мене тут включено? Ану. Так. Вроді ж усі включені. Якщо я включу отут текстури, так. Я можу побачити, що текстури всі у мене складені так. Давай я оці видалю, ті, що не потрібні. Я не знаю, як вони тут взялися в мене. Це якийсь баг. Якийсь баг blender. Так, в мене 1, 2, 3. А ну. О, повидаляв всі непотрібні об'єкти, бо щось у мене тут напуталось. Так. І так, у мене ось така красива труба. Як тут добито, просто-напросто накладені всі UV розгортки на градієнт. Да? Градієнт зі світло-сірого до сірого. Це проста картинка. Чим прекрасний градієнт, що можна одразу робити. Так, давай їх всі об'єднаю, Ctrl-G, всі в один asset. Бистро їх розмножувати можна і з тим, щоб вони були відрізнялися, да? Бо для гри це важливо, і не використовувати додаткових текстур. І так, я, наприклад, виділяю всі. Я бачу, що вся розгортка на градієнтки. Виділяю розгортку.
Да, давай здублюю, бо я щось вирішив не здублювати. Здублюю оцю копію. От, наприклад, мені треба ще декілька варіантів труб зробити для гри. І на цій копії будемо гратися, да? І я хочу труби не сірі, а я хочу труби оранжеві. Я просто беру розгортку G і перетягую на оранжеві труби. І якщо я тут подивлюся тепер, вимкнувши оверлей, я дивлюся, що з тінями, з усім у мене вже оранжеві труби, да, в другій стилістиці. Це типу сірі каналізаційні, це типу там водопроводні. Я можу ще раз скопіювати. Скопіювати ще один варіант Shift-D. Давай ще один варіант Shift-D. І так, виділив. І ці копії я хочу зробити сині труби. Да? В грі, там в якомусь біомі, в іншому біомі будуть сині труби, або це буде холодна вода. Можливо, каналізація в мене оранжева, а для холодної води в мене будуть голубі труби. І от я бачу, що вже в мене сині труби. Да? Тобто сині труби, холодна вода. Ну раз холодна вода є, давай зробимо гарячу воду. Ми можемо цю виділити так само і перемістити на гарячу, на червону воду. Так. G. От у мене вже червоні труби. Ну, раз червоні труби, то те, що на червоному, да, воно повинно бути навпаки. Так, Ctrl-L. Виділимо кран червоний. Ctrl-L. Воно дуже мілке, але тим не менше воно отут, ось от, воно в точечки. І те, що на червоному, ми повинні зробити. Ну, давай якийсь кран сірий. Так, виключимо оверлей, G і підберемо. Просто поводимо по текстурах, який до червоного кран. Хай буде до червоного синій кран. Так. І так у мене вже купа варіантів труб. Із трьох нещасних труб купа варіантів труб. А це ще не кінець. Що ми можемо ще зробити? Якщо я нагадаю shading, у нас тут встановлена текстура напряму і встановлені color атрибути. Що роблять color атрибути? Це вертекспаінт, да? Через Multiply, через Multiply, вони змішані. І що це нам дає? Що ми можемо робити унікальну кожну трубу. Яким чином? Робити якісь пошкодження з допомогою вертексів. Що саме ми можемо робити? Ну, наприклад, у нас іще одну зробимо Shift-D копію. Shift-D копію. Крім кольору. Так, давай їх об'єднаємо всі. Ctrl-G. І от у нас є такий asset. Ми можемо перейти сюди так, в об'єкт вертекспаінт і включити якийсь такий колір корозії, да, колір корозії коричневий. І що ми можемо робити? Ми можемо просто, ну, ми помнимо, де вертекси тут, да, і по вертексах підмалювати. Наприклад, отут труба ржава, отут труба ржава, а тут потекло. Так. Якщо ми не хочемо десь, ну, стерти корозію, я можу виділити, так, троєчкою виділити оці полігони. Так. Яким чином я можу зробити отак трикутники F. Ой, G. І Edge ролі грають в якому плані? Я можу оці виділити трикутники, куди не хочу, щоб розповсюджувалася корозія, да, ржавчина. І у режимі фільтра я просто білим кольором отут замальовую. З контролом оці вертекси. Тепер, коли прибираю фільтр, от я бачу, що ржавчина потекла, чітка ржавчина витекла з труби, типу так пішло. Так, далі. Далі корозія, ну, оцей колір малюється просто, а цей з контролем. Далі отут корозія, труба поржавіла. Ось, додам трошки корозію. З одного боку, з іншого. Я не хочу, щоб корозія розповсюджувалася на цей бік. Просто заходжу, виділяю ці полігони. Виділяю ці полігони. І залить тут кольором Ctrl-X, але щоб залить кольором, так, виділити маску, залить кольором Ctrl-X, але щоб залить кольором білим, а ну, зараз, Ctrl-X це залить синім, а Ctrl-Shift-X, Ctrl.
Zoom View, Ctrl, Справа в тому, що Ctrl це щоб включити оцей колір, і Ctrl щоб залити. І воно, можливо, конфліктує. А ну Ctrl-Alt-X. Нема, прийдеться оці кольори поміняти. Тобто отут білий поставити. І тепер я зможу залити Ctrl-X білим кольором. Якщо я вимкну маску, тепер у нас отак класно розмазана ось ржавчина. Да? Тобто труба вже унікальна. Вона вже відрізняється від оцих труб. Якщо у нас 10 отаких труб лежить, ми можемо кожну зробити унікальну трубу. Да? От стояча оця фігня у нас. Давай тут ми можемо одразу, щоб не заливати, одразу тут повибирати правильні грані, де ми будемо робити ржавчину. Наприклад, отут. Ну, такий патюк ми зробимо, ржавий патюк, да? Виходимо з режиму редагування, включаємо маску знову ж. Так, давай включимо якийсь ржавий колір. І тепер по ржавому ми можемо тут замальовувати. Да, добре брати, якийсь зробити собі палітру, щоб з неї брати піпеткою. В принципі, я десь тут мог піпеткою взяти з минулого. Да ладно. Мабуть, треба красніше брати якесь. Бо на темно воно змішується. І от таким чином, от, типу, патюк ржавчини потік. Але він дуже такий світлий, тому я думаю, я б у режимі вертексів, оці б крайні вертекси я б з контролем прибрав. Щоб воно типу патюк такий, ну, розплавлений був. Можливо, так. А можливо, взагалі прибрав би оці координати і просто так би нарисував, отак, щоб воно розтягувалося по периметру. Ну, це вже справа експерименту. Як робити патюки ржавчини краще, як вони краще виглядають. Тобто я показав функції, як. І от воно здаля виглядає, ну це ж, допустим, казуальна гра, от здаля воно так виглядатиме, ця труба вже ржава унікальна, так. Оцей уголок теж можемо, наприклад, знизу ржавчину домалювати. Десь тут ржавчина у нас.
І прикольно, що воно по вертексах так розподіляється і робить такий плавний градієнт. Хоча в нас є і функції градієнта окремо, от давай з краном попрацюємо. От з краном у нас отут під краном повинна бути купа ржавчини. З краном десь отут. Тут потюки. І таким чином у нас є нові труби, є старі труби, є ржаві труби, є унікальні труби, де там, допустим, пробойна дирка тече, от тут протіка десь і воно десь сюди тече. От у нас казуальний потік ржавчини. Якась труба взагалі отут може бути ржава повністю, отут отак грань, що ми бачимо. Так, і отут десь. Так, і давай, а ця труба навпаки отут. Тут я забув торець, не закрив. Ну. Ця труба десь цей край терчить у землі, наприклад, да, і ржавий, а цей край наружі ще не поржавів. Ну, типу такий. Поржавів, де отут стьоки, наприклад. О. І таким чином, і знову ж труби з ржавчиною ми можемо легко дублювати. Наприклад, Shift-D. Заходити в UV розгортку і робити іншим кольором. Наприклад, у нас були труби сірі. Давай зробимо труби жовто-гарячі. І дивимося, що в нас вийшло. Так. У нас вийшли жовто-гарячі труби, але вони все одно ржаві. Да? От ржавчина в нас проступає, видно активно. Да? І тобто в нас купа вже труб виходить асетів унікальних для гри всього з одною текстурою. Тобто вертекспаінт, ці кольора вертексів нічого не важать. У нас всього-навсього одна UV, ну не UV розгортка, всього одна атласна текстура. І тут ось у нас ще цілий лист пустий, де ми можемо купу різних текстур додати. В залежності там від біомів, від всього ми можемо просто купу кольорів зробити градієнтних, щоб потім використовувати в різноманітті покраски оцих асетів. Дуже прикольний метод.
І це ж тільки труби, а ми ж можемо там і інші артефакти додати, всякі дирки, там, да, камні і так далі. І так, кому сподобався, лайк, підписка.